Українські війська могли уразити шишок Кремля під час атаки на Крим. Російські джерела підтвердили загибель двох та поранення 15 осіб у результаті атаки. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У ніч із 21 на 22 вересня українські сили ймовірно здійснили атаку по високопоставлених представниках Росії на території тимчасово окупованого Криму. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Міністерство оборони Росії 22 вересня заявило, що українські війська завдали удару по курортній зоні в окупованому Криму, вбивши двох та поранивши 15 осіб. Голова окупаційної влади Криму Сергій Аксьонов 22 вересня заявив, що українські війська завдали удару по санаторію в окупованому Форосі в Криму. Експерти ISW відзначають, що за даними низки російських джерел, у момент атаки у санаторії проходила закрита вечірка, на якій, імовірно, перебували високопоставлені чиновники РФ, серед яких могли бути й військові. Крім того, підтверджено ураження авіабази поблизу Качі. За даними Головного управління розвідки України, там було знищено два патрульні літаки Б-12 та вертоліт Мі-8. Цю інформацію підтверджують і зняті на місці кадри з геолокацією. А що ви думаєте про цю подію? Обов'язково пишіть свої думки у нас в коментарях. Нам цікава ваша думка. Ні для кого не таємниця, що з початку повномасштабного вторгнення Сили оборони України систематично завдають ударів по військових об'єктах у тимчасово окупованому Криму. За словами військового експерта, капітана першого рангу запасу Андрія Риженка, головні цілі атак – командні пункти, системи ППО, склади боєприпасів, ракетні системи та кораблі. Риженко пояснює, що окупований Крим з 2014 року став головною військовою базою для російських сил, які використовували його як плацдарм для агресії проти України. Тому, щоб послабити ворога та знизити його бойовий потенціал, Україна проводить операції з його знекровлення. Пам'ятаємо дуже ефективне використання морських дронів. Це друга половина 2023-го і до кінця першого кварталу 2024-го. У той час у РФ не було фактично протидії нашим морським дронам. У результаті і вони частково залишили пункт базування Севастополь, перевели в Новоросійськ свої великі кораблі, які досі базуються там. Вони прибрали з моря усі бойові кораблі і судна забезпечення. На початок війни у них у морі щоденно були до 50 кораблів і суден.
Але Крим залишається військовою базою Росії, тому Україна використовує повітряні і морські дрони для того, щоб цей бойовий потенціал ворога знизити, сказав експерт у ефірі Українського радіо.